Дівчата і хлопці, усім привіт! Подивіться, які ми вже дорослі. Ніжки повитягували, ми відпочиваємо. А красунька наша пасеться. І сьогодні нашим гусенятам є два тижні. Славні гусенятка. Вже відчуваються, вже такі, знаєте, відчувається пір'ячко, що буде рости. І за два тижні вони з'їли десять кілограм стартового корму. Сьогодні я їм купила знову один мішок, ну і це вже буде останній. Більш купляти не буду. А потім переведу на звичайне харчування. А на яке будемо бачити. Тоді з вами поділюсь. Сплять. Хтось спить, а хтось пасеться. Хоч сидять, але все одно старають пастися. О, красуня лягла. Крась! Красунька! Агов! А ти не хочеш піднятись? Ну, нехай полежить чуть-чуть. Я її подоїла, там вим'ячко пусте. Хай чуть-чуть відпочине. Цікаво, ледь видно. Гулі, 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 гулі. Так, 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 ми прибігли до МАРІЧКИ. Ми прибігли до МАРІЧКИ. Так, а ну йдім за мною, хутенько. Гулі, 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 гулі. Вже двадцята тридцять. І ще чуть і будемо готуватися до сну. Так, а ну з вулиці бігом. Від порога. Гулі, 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 гулі.
А ви знаєте, а вони горловинки свої понаїдали. От біля МАРІЧКИ медом намазано, правда? Треба взяти гребельки і позбирати травичку, котру вчора я натрусила. Гулі, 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 гулі. Що таке? Гулі, гулі, гулі. Ой-ой-ой, щось ми розкажемо. Вже гарненькі гусенята. Знаєте, а вони мені сподобались. Поки вони ось тут будуть сидіти в травичці, чуть, може, поїдять, я піду наріжу козичці на ніч і на ранок на завтра гілячок. Ну, а вони мене дочекаються. Я піду так, щоб вони мене не побачили. <laughs> Яке ж воно гарне. І пішли далі, як то кажуть, за Марічкою крокувати. Ось таких чудесних дев'ять гусенят. Одне, мабуть, меншеньке, а ті всі в загальному одинакові. Так, іду я доробляти свою справу і о десятій годині видаю козичку і будемо готуватися до сну, до відпочинку. Їздили скутером і нарізали липового листя для своєї красуні. Вистачить тут на ніч і вистачить на ранок. Ще, може, зараз піду вербових гілочок наріжу і все буде. І все буде ок. Сказали, зробили. І нарізали ще ось таких гарних вербових гілочок. І красунька буде смакувати, і молочко смачненьке буде мені давати. А тепер гарненько все загребу і піду гусенят збирати на ніч. Тому що якщо дощик піде, то все це поприбивається, а я не хочу. Та й підемо, позбираємо усю травичку, котру я вчора погубила, коли спішила, коли носила від, як то кажуть, коли тікала від дощу.
Ви бачите, скільки ще нагреблось, як то кажуть, з світу по ниточці, а бідному сорочка. Так і в мене вийшло. Ось і буде на підстилку моїм гусеняткам, тому що воно таке. Я не хочу це брати козичці на сіно. Занесу і підстелю гусенятам. Ну, а тут наші гусенятка. Я вже їх хвилин десять тому як загнала. А тепер, а тепер, тепер треба поставити їм водичку. Ось підготувала водички їм на нічку. Зараз поставлю паузу. І двома руками візьму і гарненько поставимо їм поїлку. Поставили поїлочку, і гусенятка хочуть вже пити. Але це ще не все. А сюди їм покладемо травички. О, багато не рву на ніч, лише чуть-чуть. А там за ними, ану, ану, покажіть, покажіть, но, дівчаткам і хлопчикам, що у вас там є. Ой, Боже. А там є дві баночки. Та ви прийметесь чи ні? Ось там є дві баночки корму стоїть. Вони їдять. Я, знаєте, говорила, що з тиждень тут побудуть. Ні, не тиждень. Не тиждень, напевно, до суботи або до п'ятниці мені прийдеться гарненько вичистити цей курятник і опустити їх донизу. Тому що вони ростуть, як то кажуть, не по днях, а по часах. І їм буде мало місця. Ай, смачна, смачна люцерочка, смачненька. Їжте, їжте, гусенятка, їжте, мої хорошенькі, їжте, дорогенькі. Комусь там не вистачає, не хоче, не може до, до, дойти. Отак. <laughs> Отакі цікаві вони. Бачите, вже як вони гарно траву їдять. На початках так вони не їли. Бавились в мене на, на цих, на ногах.
А тепер, а тепер фест гусенята. Я задоволена. Знаєте, я жалію, що я не замовила два десятки. Так. О. Ну, наскільки вам вистачить трави, наскільки вистачить. І е, сьогодні лампочка також довго світити не буде, тому що я забула підзарядити її. Ну, але скільки посвітить, стільки буде добре. Отак їх прикриваю. О. І усе. Їм тут добре. До ранку будуть тут Марічку чекати, будуть відпочивати. Тому що лампочка ще посвітить десь з годинку, і... а вони тим часом поїдять смачно, водички поп'ють і будуть спатунькати. А вам, друзі, дякую за увагу. Дякую за підписки вам. Бережіть себе і своїх рідних. Бережіть себе, мої дорогенькі, бережіть. Усім пока, на добраніч.